Вітаю, друзі! Вчергове з вами я, Юрій Білай, та наш проект «Вчимо історію з Генезою». Ми добре з вами знаємо, наприклад, Пастера чи Коха. Але існує ще один вчений, про якого в Європі та й в Україні згадують не дуже часто. Сьогодні, коли російська пропаганда намагається привласнити українську наукову спадщину, а головне історичну, саме час про нього з вами і поговорити. Володимир Хавкін народився в Одесі. Навчався в Бердянську та знов-таки в Одесі. Став одним із найвідоміших вчених у галузі світової імунології. При народженні у 1856 році батьки називають його Вальдемар Мардехай Вольф. Однак в документах він значиться як Володимир Аронович. Це була поширена практика імперії із знищення ідентичності. Доволі скоро після його народження родина перебирається на берег Азовського моря, у Бердянськ. Там Хавкін вступає до Бердянської чоловічої гімназії, яку закінчує у 1879 році. Далі Одеський університет та навчання під керівництвом відомого Ільї Мечнікова. З 1883 по 1888 Хавкін – асистент зоологічного Одеського музею. Однак, як іудей, Хавкін не міг отримати повноцінний доступ до наукової кар'єри в цій імперії. І йому пропонують формальний вихід – прийняти православ'я. Він категорично відмовляється. У 1881 році його вчитель Ілля Мечніков виїздить в Європу через репресивну політику імперії щодо інтелігенції і запрошує Хавкіна із собою. Однак той поки що відмовляється. У 1882 році в Одесі вбивають оберпрокурора імперії Стрельнікова, відомого своїми суворими вироками тим, хто боровся з імперською владою. Виконавців страчують без суду і слідства, а багато інших потрапляють під підозру. Серед них Хавкін та декілька його знайомих. Після політичних переслідувань та обшуків, зокрема за знайдений кобзар у кола знайомих, його відраховують з університету. Дисертацію Хавкін захищає у 1884 році, але вже заочно, оскільки повертатись в університет йому заборонено. Після чого він виїздить в Європу, давши згоду на чергову пропозицію Іллі Мечнікова. У 1888 році Хавкін стає приват-доцентом Лозанського університету. У 1889 році працює в інституті Пастера в Парижі за рекомендацією того ж таки Іллі Мечнікова. Його постійні експерименти та невтомні дослідження приносять результат. У 1892 році він створює вакцину від холери. Щоб довести її безпечність, Хавкін випробовує препарат на собі. Це дає підстави для подальшого застосування, але широкої підтримки в Європі він не має. Росія відмовляється співпрацювати через його статус політичного емігранта. Однак є імперія з величезними колоніями та постійними епідеміями в них – Британія.
Британська колоніальна адміністрація Індії запрошує Хавкіна до себе для боротьби з епідеміями. Він переїздить туди та працює в польових умовах, робить щеплення особисто, пояснює принципи вакцинації без залякувань та військового примусу. У регіонах, де він працює, смертність зменшується в рази. Це фіксують медичні рапорти того часу. У 1896 році він іде далі у своїх дослідженнях та відкриває в Бомбеї протичумну лабораторію. Протягом 3 місяців він розробляє першу дієву вакцину проти чуми і знову тестує її на собі. Це стає основою для подальших державних програм щеплення на теренах всієї Індії. За свою роботу та припинення епідемій в Індії Хавкін отримує орден Індійської імперії, а згодом у 1909 році премію Паризької академії. Паралельно із цим у 1902 році у Хавкіна виникають проблеми в Пенджабі – 19 смертей через технічну помилку його асистента. Попри розслідування, що зняло з нього вину, Хавкіна усувають від подальших досліджень. Кар'єра різко сповільнюється. Останні роки Хавкін проводить у Лозанні. Спокійна робота, без високих посад та всього іншого. Проте інститут, створений на основі його лабораторії, працює і досі – Хавкін інститут у Мумбаї. Крім того, у місті, де він здобував освіту на березі Азовського моря у Бердянську, йому споруджено бюст. Отже, підведемо підсумки. Хавкін – уродженець України, який змінив хід історії та науки кінця 19-го, початку 20-го століття. Його ім'я назавжди вкарбовано в історію світової імунології. Він зробив свою роботу чесно, професійно і наперекір імперським системам. Іноді саме цього достатньо для того, щоб людина увійшла в світову історію.